Всім привіт! Ми вітаємо тебе на каналі L E D Story. Сьогодні ми будемо показувати адресну світлодіодну стрічку. Ця стрічка преміальної якості призначена для створення різноманітних ефектів. Ви можете використовувати кожен діод окремо за допомогою контролера. Посилання на контролер буде під відео. Стрічка виготовлена на основі COB кристалів і відрізняється суцільним безперервним світінням по всій довжині, без будь-яких точок. Детальна характеристика стрічки буде на екрані.